Наступниця саморобного зшитку Грицька Чубая. В Івано-Франківську презентували легендарне «П'ятикнижжя». Ця книга наче копія самвидаву поета. У його правописну манеру редактори не втручалися. Тож усі вірші у цьому збірнику такі, якими їх, власне, і бачив Чубай. Назва видання теж авторський задум. Попри те, що за життя літератор не видав жодної збірки, свого часу створив два рукотворні примірники.
Мама так стверджує, що це був тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік. І він надрукував цю книжку і переплів сам. І вона мала, власне, дуже-дуже подібну, тобто колір і от таку чорну ніби крайку. Е, і там батько, тобто повністю в цій книжці є так, як батько сам е, розділив всі розділи.
Єдине, чим все-таки відрізняється друковане видання від рукописного – своєрідні бонуси. Передусім, це спеціально написана передмова від Кості Москальця, один із найфаховіших відгуків про поезію Григорія Чубая. І, звісно, справжній ексклюзив. Нещодавно видану збірку доповнили листами до його близького товариша Олега Лишеги та післямова останнього у відповідь.
Те, що ну, найбільше, наскільки я знаю, читачів теж, окрім поезії, дуже-дуже зачіпає, це є його листи, вперше опубліковані Грицька Чубая до Олега Лишеги. Відповідно, буквально перед самим виходом цієї книжки написаний постскриптум від Олега Лишеги Грицька, Грицькові Чубаю. Тобто це, ця книга ніби таке величезне замкнуте, цілий цикл, замкнуте коло з початком, тобто передмовою літературознавчою, потім є тексти, а потім є оприсутнення і олюднення самого Грицька і його вписування от вже сучасний
До слова, свіжовидана збірка отримала ще й почесну відзнаку – гран-прі цьогорічного міжнародного форуму видавців. Між тим, її натхненники вже планують до видання. П'ятикнижжя сподівається доповнити досі невідомими широкому загалу віршами на основі знайдених у друзів Чубая рукописів.